Всім вітання були ми тільки що. От Богдан знову приїхав до нас до Львова по поводу того, що відбулося з його братом, от його рідний брат, який побитий був безпосередньо, який ми вже нависвітлювали, що було переломлено 5 репер, тріщини, ключиці поломані. Це вже пройшло скільки півтора місяця, де після події. Так, Він вже трошки віджив, але ми зараз його направляємо в госпіталь тут, у Львові переводиться, бо тому що. Там вже типу, сказали, терміни лікування поки закінчені. І 16 січня було вже ним безпосередньо подано повідомлення про злочин по поводу нього в Львівську обласну прокуратуру і державне бюро розслідування, теж у Львові. І сьогодні ми забрали, от сьогодні понеділок, сьогодні яке 20 число, 16-го подано, 20-го числа забрали. Відповіді Львівська обласна прокуратура нам відповіла, що першому заступнику керівника спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону Богдану Іванківу передали для розгляду, справи не відкрили, тобто порушивши статтю 214 КПК України, тобто просто взяли і передали вказівкою, типу, типу, ну, як вони люблять по кругу, як кажуть, потім запустити, а вже типу, відповідальність скидують на них. А були в державному бюро розслідування. Потім відео викладем розмови безпосередньо ми добилися, що слідчий, якому було поручено дане розслідування, він написав, що він не знайшов фактів, які б, якими би займалося ДБР. Це підслідність він вказав у, у Львівській області. Передали і теж він не відкрив справу, порушивши з ухвалу двісті статтю. Тобто ми йому показали. от відео буде також зазначено, що Побої, фотографії з побоями, документи, які підтверджують, що в медичних закладах зняті побої, і все рівно вони написали, тобто зухвало порушили 214, не знайомили з правами потерпівшого, не надали витяг і теж перевідфутбовували в поліцію. А перед тим Богдан був в поліції, то поліція передала якусь там воєнну частину. Ну коротше. Кожна організація, в яку звертаємося, кожен по-своєму від футбол. От Львівська прокуратура, обласна заступнику західного регіону ну, у сфері оборони західного регіону Богдану Іванківу. А слідчі тут поліції, тобто в них підслідність, вони собі визначають, як кому яка ж настрій. Тому от Богдан трошки як кажуть, стикнувся бачите, з такою неправомірною діями правоохоронних органів, буде їм подавати. З адвокатом, який Богдана є, півбрата брата Михайло Магарським подавати в правоохоронні органи, щоб зобов'язали все-таки порушити справу. І от Богдан це Та стійте там би люди пройшли. І Богдан з братом двох слова скажуть враження від, я кажу, доблісних правоохоронних органів, до яких ми зверталися. Добрий день. Я вже по колу ходжу майже. Dwa miesiące ja już w domu nie był. Отак, один день на службі, другий день я їду в поліцію, третій і так через день я їжджу по колу. ДБР, поліція. Ну і вони не, не хочуть взагалі. Їм не цікаво. Я їм надаю фото, там відео буде в матеріалі. Потім доказано. Додаю фото, побиття. Їм то не цікаво. Вони я вважаю, ДБР вважає. Ну і як то кажуть, поліція ДБР передає поліції, а поліція передає ДБР, Кругова Є, порука виходить. І прикривання... Злочини, вони беруть. Чи вони, ну, не можу я пояснити, як воно в них діє. Але е, один одного, як то кажуть, покривають, не хочуть відкривати справу і передати документи по належності, як вони повинні бути. Yeah. Який безпосередньо потерпів, який був от, по поводу нього, якраз це все питання розглядається. Він, от ми викладемо відео, так також доєднаємо, вже більш детальніше розкаже, як це все відбулося, щоб зараз не повторюватися. Просто я думаю, він побачив, що його, як кажуть, спаслось, але дальше далі, чим просто спаслись, спастися, далі відповідальності, як кажуть. Долучитися, щоб долучились правоохоронні органи і була військова відповідальність шансів. Ну є ще шанси. Ми будемо добуватися, подаватися в вищі інстанції і по правам людини, і міжнародні інстанції, щоб все таки були притягнуті до відповідальності безпосередні виконавці того всього і ті, що їх покривають, так, так само, бо тому, що оці службові особи, з якими дивишся, дивишся їм в очі, показуєш факти злочину. Вони, як не мужики, вони викручуються. Жать кудись з ким радяться, тобто видно, що незалежні ці особи вони на роботі і виконують чужі вказівки. Він каже: Так, да, созначно я розумію, зараз оформлю і приносить оці от папірці із під ну, без печаті, за які непонятно хто буде відповідати. Ну ми будемо добиватися, щоб ці от особи, які це написали, обов'язково відповіли за те, що вони пишуть, що щось вони вважають. Тобто я завжди зазначаю. Де знаходиться така норма закону, що можуть вважати. Тобто 214 говорить про те, що є факт злочину, відкрили кримінальну справу, передали по підслідності, все. А вони собі вважають, що вони можуть зухвало порушити оцю 214 статтю і не відповісти. І думаю, що їм хто просто уникне, бо тому, що вони дають можливість, по-перше, вони ставлять під загрозу от, цих хлопців, які от Богдана захисника нашої батьківщини, який служив стільки часу, розказував і має відзнаки, і від безпосередньо від самого Сирського відзнаки попередніх відео ми більш детальніше про це говорили. І брата от, намагався спасти, якого і захищає, так само як і всіх нас захищає від, від ворога. І от ті правоохоронні органи. Вони дивляться з ухвалу в очі і пишуть норму закону, знайшовши десь лазейку, як кажуть, в 214 статті, що є там лазейка, вказується норма, яка дозволяє їм вважати, тобто не звертати уваги і піддаючи загрозі е, е, тим, що оці люди, що безжально катували от його брата безпосередньо, їм фотографії ми показали, вони можуть відомстити, тому що вони знають, що звернення було подане іменно. Повідомлення про дані злочини в правоохоронні інстанції. Тобто, ці прослідчі вони з ким радяться, і це все може вийти кудись, і може, як кажуть, бути переслідування, тиск. Тобто, вони дозволяють тим, хто це вчинив, оці злочини, якось повпливати потім на ті злочини, тобто вони безпосередньо дають можливість безпосереднім виконавцям спробувати повпливати, щоб їх це не коснулося. Ну, вплинути, давити, залякувати, тому що вони, якщо зухвало так вчиняли, будучи при якомусь виконанні, то вони можуть і так тихою це зробити, тому що їх ніхто не обмежив від собою. Ще додам. Ну, для, до мене вже були дзвінки. Були дзвінки із полігону, були дзвінки із поліції, були дзвінки з ТЦК. Просто я всю інформацію викладу в пізніше відео, хто в разі чого щось може статися. У мене адвокат буде все в курсі, буде певна кількість людей знати. Якби зі мною щось сталося, на зв'язок не вийшов чи ще щось. все воно піде на телебачення. Хто був причетний до тих злочинів, і хто як то кажуть в подальшому, як то кажуть, якщо б щось зі мною сталося, щоб поніс відповідальність. поніс відповідальність та. Ми безпосередньо ті, хто підписали, бо тому що вони мали дати чіткі вказівки, щоб люди були притягнуті до відповідальності. От є підписанти в першу чергу, ну і їхні керівники, бо тому що за тих працівників, що є в відомстві, відповідає керівництво. Вони мають, як кажуть, слідкувати, тому що ну, ці особи мають перед ким світуватися без yeah, за такі зупалі дії. Тому, напевно, керівництво має безпосередньо понести відповідальність за своїх підлеглих. Також Олег Двого слова може сказати, бо ми твоє відео викладемо так, як ти його що шоку, але так може з твоїх слів. Та що сказати? Бачите, все підкупне, все продаються, людей збивають, ні за що. Не, не а не все віде. покривають, вся міліція покриває, все, все гроші, то все про бізнес, то є банда. Ну що інакше наше сказати? Держава ніхто не, ні не робить. Ну, да, ви розумієте, люди, люди просто здивовані і схвильовані від того всього зупальства, е, наскільки от, зухвало, дивлячись в очі, ми пробули в ДБР ще дві години, проспілкували з Він дивлячись в очі, дивлячись на ті всі побої, на то все, і він отак зухвало і отою писункою касулкою своєю. Тому ну, будемо далі подавати і більше озвучувати, що далі відбувається. Хотів би ще додати, буду дивитися ті починаючи від Радехова, ті слідчі начальники, і тут ДБР, розумієте, якби ви були мужиками, і ви б в подальшому своїм дітям сказали: от дивися, незважаючи на те, що я нижчій посади, я розкрив угрупування, яке покриває злочини і тому подібне. Не ну, допоміг, воїн, не, допоміг захищає, не? воїнам і як то кажуть, собі зачот, що він міг похвалитися дітям, внукам в подальшому. Нема на даний момент львів, Радехів, е, ну нема мужиків, які достойні свої посади і поваги від е, людей. Ну нема. От ну, до тих, що, безпосередньо та, безпосередньо що я звертався. Може вдруг подивиться хтось відео і скаже: ні, я не буду йти за тією схемою. Я піду проти схеми. Ну дай Бог, щоб воно так було. Ну, да. ну, всіх до наступних включень будемо освічати, як проходить далі, як ті подання, чи суди які сприяти будуть в законному руслі, чи далі якісь дії відбудуться, чи може все-таки хтось так проявиться сам по собі з тих правоохоронних органів. Тільки начальники, можуть, Начальнички як кажуть, будуть бачити і все-таки одумаються, і все-таки правове поле у це діло, щоб воно було все-таки. Піддано розслідуванню правильному, де об'єктивному, і всі понесли свою міру покарання за вчинення злочинку. Всім щасливо тоді до До Ви, друзі. Ставте коментарі і пишіть свою думку, що ви думаєте на рахунок цього? Бо ваша думка це є важливо. Все, до зустрічі, підписуйтесь на канал, ставте лайки.